Декларації сімейними лікарями, які не пройшли верифікацію, тобто перевірку даних, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року неактивні. У Житомирі недійсними стали декларації у п'яти тисяч шістсот двадцяти трьох пацієнтів.
Сьогоднішній день заключених декларацій по підприємству двісті дев'ять тисяч, з них неверифікованих п'ять тисяч шістсот двадцять три. Національна служба здоров'я України робить акцент про оплату за е, активні декларації. Що таке активні декларації? Це те, що я вже пояснював попередньо. Неверифіковані, ті, що не звертались довготривалий час, е, яких немає записів в єдиній системі охорони здоров'я. Пацієнт уклав декларацію три роки назад, за цих три роки жодного разу не було ніякої записів електронну, це також буде являтися як неактивна декларація. Про це не буде просто йти оплату.
У Житомирі в амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги працює сто сімдесят п'ять сімейних лікарів. У кожного з них різна кількість декларацій. У деяких може бути понад дві тисячі пацієнтів.
В середньому у нас кожен лікар по-різному заключає. Є від двох тисяч декларацій є в лікаря, і тисяча чотириста є молоді лікарі, які тільки прийшли працювати, вони активно набирають декларацію. Якщо взяти по закладу в середньому і розбити, то це по педіатрам, так як вони мають до вісімнадцяти років, це приблизно десь вісімсот декларацій на одного педіатра, і по лікарям загальної практики десь плюс-мінус тисяча шістсот декларацій на одного лікаря загальної практики.
Такі зміни впливають на заробітну плату лікарів, адже тепер вони отримуватимуть гроші лише за верифіковані декларації, пояснює виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
По заробітній платі лікарів, що хочу роз'яснити, так як є декларації в кожного по-різному кількості, так само і в кожного по-різному є активні, є неактивні декларації. Тобто в середньому по закладу це мінус чотириста гривень або мінус тисячу гривень, в кого найбільше неверифікованих пацієнтів.
Пані Олена – сімейний лікар в амбулаторії номер десять. З нею уклали понад тисячу сімсот декларацій. Лікарка каже, що пацієнтів не втратила, майже всі оновили свої дані.
Деякі пацієнти самі м, звертаються до нас, десь вони чули через СМІ, десь вони по радіо, десь по телебаченню, в інтернеті, десь вони бачили. І телефонують, самі звертаються. І ми з, от, з Оленою Миколаївною, теж своєю медсестрою, ми моніторимо цей процес, зідзвонюємося зі своїми пацієнтами. Да, і вони, ну, скажімо так, які е, йдуть на контакт, ну, всі йдуть на контакт, питань нема, ми перевіряємо по, по, по програмі ЕСОС, які потребують верифікацію, тим ми телефонуємо, і вони, да, звертають, ну, якби відкликаються.
Якщо ви не встигли пройти верифікацію, то ваша декларація не анулюється, вона стає неактивною, допоки ви її не поновите.
Людині поновити свою декларацію потрібно звернутися до сімейного лікаря, взяти свої актуальні паспортні дані, паспорт, код і номер телефона з собою тримати. Тобто така сама процедура, як при заключенні декларації.